У Бродах знову оновлення. На вулицях встановлювали вказівники до визначних місць нашого краю. Цього разу головним ініціатором такого процесу став директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Деталі в інтерв'ю.
В рамках проекту «Громада та полікультурна історична спадщина міста Броди. Потенціал, взаємодія, перспектива». Це так званий наш вклад, вклад, який співфінансувало в проєкті наша Бродівська міська рада. За цим проєктом виготовлено двадцять чотири таких вказівники, які встановлені поки що лише в таких, ну, найбільш людних місцях, стратегічних місцях, де є туристи, де є найбільше таке пожвавлений рух. А також за цим проектом виготовлені таблички, інформаційні таблички на пам'ятки архітектури з ку ар-кодами. По тих ку ар-кодах бажаючі зможуть зайти на сайт про історію міста Броди, історично-культурну спадщину і отримати інформацію про наш історико-культурний потенціал. А також інформаційні стенди будуть встановлені на ринку, на, біля замку і на Майдані Свободи, які будуть розповідати про ті наші такі історичні місця, об'єкти міста Броди. Ну, цей наш проект реалізується в рамках міжнародної програми Choice «Культурна спадщина можливості для підвищення громадянської активності», яка фінансується за Євросоюзом, також при участі Асоціації агенцій локальної демократії АЛДА, Франція.
Скільки коштів за
Близько тридцяти п'яти тисяч гривень було б втрачено. Це, ну, таблички виготовлені на такі історичні об'єкти міста Броди, які є відомі, відомі туристам, відомі тим людям, які цікавляться містом Броди. Ну і ті, які ми хочемо показати. Ну, це, звичайно, що Бродівський замок, це синагога чи руїни синагоги Великої, церква Святого Юра, церква Різдва Пресвятої Богородиці, церква Трійці. Це вказівники до, до музею, до площі Ринок, до Майдану Свободи, на район Старих Бродів, до таких визначних будинків нашого міста, як гімназія, будівля колишнього повітового суду, нині педколедж, торгово-промислова палата. Ну і так само один вказівничок йде на оборонний, міський оборонний вал. Ну і з Майдану Свободи ще також до церкви Різдва, до церкви Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, також яка є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ну так, основні оці об'єкти, їх є всього двадцять чотири, двадцять чотири стрілочки, вказівники, які будуть показувати гостям, де знаходяться ті чи інші об'єкти, і які будуть десь там нагадувати нашим місцевим жителям, що ми є, маємо таку цікаву історичну спадщину, про яку треба дбати, яку треба шанувати, рятувати, ну і намагатися її відновити, привести до відповідного ладу.
Що ще в планах є?
Ну, в планах зараз, от, ну, плануємо зараз повісити ці таблички, вказівники, допрацьовується сайт, українська, поки що українська версія, думаємо, що він буде і в англомовній версії. Також є ще плани фільми. Ну і напрацювання оцієї таких, напрацювання такого плану подальших наших дій. Ми робимо таку ніби План, перспективний план розвитку збереження культурної історико-культурної спадщини міста Броди маємо напрацювати. Ну і буклет. Буклет, який також презентує історико-культурну спадщину міста Броди для наших жителів, для жителів міста Броди.